Вітаю! Давайте знайомитись. Я Коверя Жанна Анатоліївна, випускниця даного закладу.
Мій шлях до цієї школи розпочався 1 вересня 1998 року. Отримавши освіту в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка, моя життєва дорога повернула мене знову сюди.
З 2012 року, вже 13-й рік поспіль, я маю честь займати посаду соціального педагога. Як говорив Конфуцій, знайдіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті.
Мені пощастило, адже кожного дня я насолоджуюсь своєю професією і щиро радію, що маю можливість творити людину, яка здатна розвиватися і змінювати світ на краще. Моя місія – допомагати здобувачам освіти, реалізовуючи завдання нової української школи у формуванні успішної моделі випускника як патріота, особистості та інноватора, акцентуючи увагу на розширенні базових знань і наскрізних вмінь. Відповідно до державного стандарту, соціальний педагог – це посередник між учнями, школою, сім'єю та іншими соціальними службами. Наш світ розвивається досить швидко, і недостатньо мати лише міцні знання, потрібно вміти здобувати їх впродовж життя. Сучасне навчання як їзда на велосипеді. Лекція нічого не дасть. Хочеш навчитися – сідай і крути педалі. Тому я використовую інтерактивні та практичні методи, які діти зможуть застосовувати у реальному житті.
Найстрашніше для мене – це зупинитися і перестати працювати над собою. Адже у професії учителя немає межі досконалості.
Сучасна школа – це коли щодня вчаться не лише діти, а й педагоги. Тож і я намагаюся йти в ногу з часом, підвищувати свій фаховий рівень на вебінарах, семінарах та курсах підвищення кваліфікації. Творчий педагог завжди прагне йти вперед до кращого, до прогресу, до самовдосконалення. Та найціннішим проявом є вміння вести за собою, проявляючи лідерські здібності, бути наставником і допомагати учням отримувати перемоги.
Пишаюся тим, що виконавчий комітет Семенівської селищної ради вже вдруге відзначив мою діяльність грамотами за сумлінну працю, високий професіоналізм і значний внесок у розвиток здобувачів освіти. Також приємною відзнакою для мене стала подяка за багаторічну і плідну співпрацю з органами Національної поліції, за вагомий внесок у реалізацію заходів щодо захисту інтересів суспільства. Це і співпраця під час допитів, слідчих експериментів за участі неповнолітніх та захист їхніх інтересів у судових засіданнях. Це і профорієнтаційні екскурсії на базі відділів поліції селища Семенівка та міста Глобине. Як соціальний педагог, класний керівник та вчитель інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» свою діяльність я спрямовую на впровадження програм профілактики булінгу, домашнього насильства, суїцидальних ризиків, попередження проявів девіантної поведінки, подолання негативних явищ і пропаганду здорового способу життя серед здобувачів освіти, формування навичок толерантності, гендерної рівності, безконфліктного спілкування та інших соціально значущих тем. Найвищою нагородою є те, що здобувачі освіти забігають до мене не тільки на індивідуальні бесіди та консультації, а можуть відкритися і поділитися своїми таємницями просто так, тому що мені довіряють і хочуть розділити зі мною свою радість або порадитись, як вирішити ту чи іншу проблему, яку не можуть нікому довірити. Я пишаюся, що я соціальний педагог, і мені подобається моя робота. Звичайно, що як і в іншій професії є багато труднощів, це і організаційно-методична рутина, і безліч паперової документації. Звісно, хочеться мати більше вільного часу для себе, сім'ї, рідних та друзів.
А натомість доводиться проводити вечори за підготовкою нового заходу, проєкту чи конкурсу.
Та не дивлячись ні на що, я точно знаю, що вдома на мене чекають люди, які завжди підтримають. Разом з ними будь-які труднощі перетворюються на можливості для розвитку, зростання та перемог. І коли я бачу результат та зазираю в дитячі очі, то розумію, що живу недаремно.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях.